Привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Рада вас бачити на другому дні нашого марафону. Пригоди чекають: англійська для подорожей. Нам дуже приємно, що ви з нами, і сподіваємось, що ви вже встигли ознайомитися з першим днем і дізнатися про різні типи відпочинку. Якщо ні, мерщій переглядати його. А сьогодні ми переходимо до другого дня, і наша тема – як бронювати квитки та житло. Це один із найважливіших етапів планування подорожі, адже правильне бронювання допоможе вам уникнути зайвих проблем та витрат. Комфортне проживання – це запорука вдалого відпочинку. Давайте розглянемо основні типи житла, які ви можете зустріти під час бронювання. Hotel – готель – найпоширеніший варіант, де ви отримаєте стандартні послуги. Сніданок, прибирання і часто це комфортний варіант для тих, хто шукає максимальний сервіс. Hostel – хостел – дешевший варіант проживання, особливо популярний серед студентів і молоді. Це може бути спільна кімната або індивідуальна, але завжди зручний бюджетний вибір. Guest house – гостьовий дім. Це часто приватний будинок або квартира, де ви живете як гість, зазвичай з меншою кількістю послуг, але з домашньою атмосферою. Apartment – квартира. Хороший варіант для тих, хто хоче більше простору і самостійність. Наприклад, якщо ви хочете готувати їжу самостійно. Villa – вілла. Розкішний варіант для великих груп або сімей з великою територією, басейном і іноді навіть з власними кухарями. Cottage – котедж. Це невеликий будиночок, зазвичай у тихій місцевості, ідеальний для спокійного відпочинку на природі. Bungalow – бунгало. Це одноетажний будинок, часто біля моря або в екзотичних місцях. Дуже популярний на курортах. Resort – курорт. Це не просто житло, а цілий комплекс з готелями, ресторанами, басейнами і розвагами. Ідеально для тих, хто хоче все включено. Cabin – хатина. Зазвичай розташовані в горах або лісах. Ці прості, але затишні місця підходять для активних туристів. Motel – мотель. Це простий варіант для подорожуючих на машині, де зручно зупинитися на одну-дві ночі. Отже, ви бачите, що варіантів багато і кожен з них підійде для різних потреб. Тепер, коли ви знаєте, який тип житла обрати, ми ще дізнаємось, як правильно забронювати цей варіант. Популярний сайт для відпочинку за кордоном є booking.com. Саме на його основі хочемо підказати варіанти номерів, які можна забронювати. Це допоможе вам обрати комфортне місце для відпочинку. Single room – одномісний номер, ідеальний для тих, хто подорожує сам. Double room – двомісний номер, варіант для пари або двох людей. Twin room – номера з двома окремими ліжками, підходить для друзів або колег. Suite – люкс – більший комфортний номер з вітальнею і спальнею.
Family room – сімейний номер, просторий варіант для родини. Тепер перейдемо до додаткових сервісів у готелях. Breakfast included – сніданок включено. Free Wi-Fi – безкоштовний Wi-Fi. Swimming pool – басейн. Parking – паркінг. Fitness center – тренажерний зал. Spa – спа. Не забудемо і про умови бронювання. Non-refundable – безповоротне бронювання. Пам'ятайте, що в такому випадку повернення коштів неможливе. Free cancellation – безкоштовне скасування. Більш гнучкий варіант для мандрівників. Check-in – заселення. Це час, коли ви можете зайти до свого номера. Check-out – виселення. Час, до якого потрібно залишити номер. На сайті ви можете зустріти ще кілька актуальних слів, які допоможуть вам краще орієнтуватися у виборі житла і послуг. Room service – обслуговування номерів. Air conditioning – кондиціонер. Minibar – міні-бар. Late checkout – пізнє виселення. King size bed – ліжко розміру king. Pet friendly – можливість проживання з тваринами. Laundry service – послуги прання. Balcony – балкон. Sea view – вид на море. Extra bed – додаткове ліжко. Якщо ви бронюєте житло на сайті, ви можете просто обрати бажані сервіси в кілька кліків. Але бувають випадки, коли потрібно зателефонувати до готелю, щоб уточнити деталі або зробити бронювання. У такому випадку важливо знати, як почати розмову. Наприклад, Good afternoon, I would like to book a room, please. Добрий день, я б хотів забронювати номер. Або якщо ви вже зробили бронювання і хочете перевірити, чи все підтверджено. Hello, I'd like to confirm my reservation. Добрий день, я б хотів підтвердити своє бронювання. Ось ще кілька корисних фраз для бронювання або перевірки. Do you have any rooms available for date? Чи є у вас вільні номери на якусь дату? What is the price per night for a double room? Яка ціна за ніч для двомісного номера? Could you please confirm if breakfast is included? Чи могли б ви підтвердити, чи включено сніданок? Is there a free cancellation option? Чи є можливість безкоштовного скасування? I would like to change my reservation details. Я б хотів змінити деталі свого бронювання. Ці фрази допоможуть вам успішно забронювати номер або перевірити деталі вашого бронювання по телефону. Щоб побачити, як проходить процес замовлення номера, радимо подивитися відео. Це відео наочно продемонструє всі кроки, які потрібно пройти, щоб забронювати номер і вибрати необхідні послуги. Не забудьте, що на завершення нашого марафону ми розіграємо подарунок – одне безкоштовне заняття з носієм мови, яке допоможе вам застосувати свої знання на практиці. Чекаємо вас на наступному дні марафону, де ми розглянемо, що робити в дорозі від аеропорту до вокзалу і як комфортно провести час під час подорожі. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. До зустрічі!